Вадим, ну, будь ласка, розкажи про себе, де розпочинав футбольний шлях, в яких клубах грав, ну і враження під час контрольних матчів на зборах "Гірника-Спорт".
Ну, сам розпочинав тренуватися в Калинівці, Вінницька область, там і родився. Прийшов в дитячу школу, потім поступив в Львівське державне училище фізичної культури, там провчився 4 роки. Ну і потім вже перейшов на дорослий рівень, в складі Львівських Карпат грав. Пограв також в багатьох клубах, отримав досвід. І на даному етапі кар'єри вирішив прийти до "Гірник-Спорта".
Ну, як вже збори проходиш, скільки проходиш, як себе відчуваєш?
Ну, вже третій тиждень тренуємося. В принципі, вже набрали близько до оптимальних кондицій. Ще тиждень тренування, будемо готові до чемпіонату.
Хто кого знайшов? Клуб тебе чи ти звернувся?
Ну, в принципі, можна сказати, що, як то говориться, з згодою сторін.
Як тобі колектив? Молодий, є молоді гравці, перспективні. Наскільки важко чи легко буде у другій лізі?
Ну, колектив досить молодий. Я, і Женя Мороз, можна сказати, що ми старожили команди, <laughs> все-таки постарші. В принципі, колектив хороший. Тобто хлопці всі знають, для чого вони тут, і будемо старатися виконувати якісь задачі, які поставив клуб перед футболістами.
Ну, ти небагато, да, клубів змінював, так перелічив.
Ну, клубів 6 в моїй кар'єрі було. Ну, також в свій час пограв в ФК Полтаві. То вже не перший досвід в Полтавській області.
Гірник Спорт. Гірник-Спорт схожий на якийсь клуб чи ні? Чи окремо тут і інфраструктура, поля там.
Ну, то, в принципі, клуби, вони всі між собою схожі, це ж футбол. Але в кожному клубі щось відрізняється, щось є своє. Тут подобається атмосфера в команді, підхід тренерів. З руководством клубу ще не знайомий, так, але думаю, що вони теж хороші люди і адекватні.
Що собі побажаєш?
Перш за все, не побажаю не собі, а команді, щоб команда вигравала, було побільше перемог, а я буду прикладати зусиль до цього багато.